Скільки станцій метро, на вашу думку, відкрилося за одинадцять років в Києві?
Нуль.
А ви звідки знаєте, Лука?
Я тут, я тут живу все життя.
Чому, як ви думаєте, відкрилось нуль станцій за одинадцять років?
Ну, як тому, що людям байдуже на виноград, <laughs> на Троєщ, на Троєщину і на Борщагівку.
А ви з Виноградаря?
Ні, я в сенсі не людям, а адміністрації.
Бачите? Владі. Владі, це нормально казати.
Да, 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 да.
А знаєте, в якому році відкрили університет?
А, то давно.
В шістдесятому році, сімдесят років тому приблизно. Ну так, щоб було розуміло. Тобто скоро майже, ну не скоро, за двадцять років, майже сто років, як нас почали будувати, відкривати метро, і протягом одинадцяти років нас не відкрили жодної станції.
Да.
Чомусь. От ми перепитуємо молодь, чи знають, тобто, умовно, вам було шість років, коли відкрили, ні, в дві тисячі одинадцятому відкрили останнє, якщо що, ви якого року?
Да. А, а яку, яку? Героїв Дніпра чи?
Теремки, якщо не помиляюсь, Теремки відкрили останню, це було дві тисячі одинадцятий рік, якщо що.
А,